Друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames, це новий відрок. Я запускаю нову рубрику від Титана до Драгона. Но перед початком даного відролику хочу просити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на 2000 підписників я придумаю вам щось прикольне. І також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, у якому уся інформація про моє життя. Ну я починаю цей відеоролик.
І так, друзі, як бачите, я вже у своєму будинку, і за кадром я трішки забудував те, що зробив з моїм будинком, а саме його загриферили. Та вкрали в мене шалкер, та якимось чином ось сюди, от, по-перше, поставлені блоки, саме поставили. Коротше, мене тупо загриферили. Хоча, дивіться, в мене є тут регіон запривачений. О, дивіться, RG Info. Владельцы, мій нік. RG Info. Теж, дивіться, RG Info. Теж мій регіон. Давайте зараз припишу Павен та підемо до нашого джамшута, дивитися, що там треба у другій строчці. І нам треба принести рельси. Ну, в принципі, я думаю, це легке буде завдання. Давайте пропишу home, home. Давайте зараз знов поставлю залізо сюди. І поставлю сюди палку. О, как! Дивіться. Ну тоді нам палок треба дуже багато. Давайте, в нас тепер є ще 14 палок. І в мене дуже десь було багато палок. І поки давайте зараз буду робити палки, я переплавлю собі залізо. Ось в мене є вугілля. О, ось так от. І давайте, можливо, ще пошукаю в себе десь залізо. Але схоже, що в мене це останнє. Хоча я ж міг його кудись ось сюди от засунути. Та морковку зараз посаджу. Все, мені зламали город, йо-моє. Так, скільки там на заліза? 5. Добре, давайте тоді я зараз з цього, ні, що в мене є. Та зараз роблю. Трішки переплутав. Мені вистачає тільки на одну рельсу зараз. Давайте напишу зараз павен та від ось ці от рельси джамшуту та піду добувати ще залізо. Я приніс 48 зі 128. Тобто це мені потрібно принести 2 стаки, а в мене там навіть ще одного немає. Ух ти, йомаю, як мені повезло. Все, в мене ця кірка зламалась, тому давайте я буду цієї зараз добувати. І так, друзі, ви просто подивіться на цей склад булижника та редстоуну. Але мені потрібно зараз тільки залізо та палки. Тому давайте я зараз усе от продам на аукціоні. Давайте напишемо аж sell, давайте за 1000. О, дивіться, до речі, друзі, в мене купили деякі речі схожі на аукціоні. У мене тепер баланс 14. Давайте це ще, щоб мені просто не заважало ось це от усе. Давайте аж sell за 1000. Ось так от задешево я продаю, а комусь, можливо, це й справді потрібно. Аж sell За 1000. Думаю, цього поки що достатньо. І давайте зараз я відправлю усе залізо, що я вскопав, на перероботку. Давайте сюди тоді закину. Ось все. А все інше зараз якимось то чином спробую закинути сюди. Хоча давайте зараз підемо на спавн і просто зробимо роздачу на спавні. Це давайте викинемо. Давайте це викинемо, це. Ось роздача для новачків. Типаємось на хоме. Так, тут у нас два є заліза. Тут у нас три є. Ось це давайте ще відправлю. І зараз роблю ще. У мене вийшло 16 рельс. І давайте зараз просто буду стояти в АФК та чекати, поки переплавиться залізо. І так, друзі, як бачите, в мене вже вийшов другий стак рельс, і я його здаю джамшуту. Ура! Я його виповнив! І мені тепер треба привнести 25 вагонеток. Ні, ну в принципі, хоме, якщо я правильно все подумав, то вони, напевно, робляться дуже легко. Про що я і казав. Давайте поки що це от я поскладаю. Ось куди мені це от покласти? Нікуди. Мені не вистачає сундуків, на жаль. І це погано. Так, це пічка, тут по кругу пічки всіх сторін. Давайте ще трішки подивлюсь. Давайте зараз ще скрафчу вагонетки, піду на спавн та подивлюсь, скільки мені ще там залишилось ось це от усе робити. Ось наш джамшут здаю 10, а мені потрібно 25 ще. Давайте підемо знов на home та будемо знов шукати, поки доплавиться ось це от усе залізо. І так, друзі, як бачите, я вже скрафтив вагонетки, давайте зараз я їх піду і здам джамшутику. Все, готово. В мене залишилась одна вагонетка, і що треба привезти? 16 лаймової шерсті. Пишемо аукціон, та давайте зараз знайдемо лаймову шерсть. Якщо тут немає, то будемо робити вручну її.
Габелла, я не могу найти лаймовую шерсть на сервере. Поэтому вот и конец, наверное, прохождения джамшута. Всем спасибо, кто смотрел это видео. Заходите на мои стримы. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал, ведь на 2000 я придумал еще что-то прикольное. Если вы хотите видео на русском языке, пишите в комментариях. Я буду читать и понимать. С вами был я, RulGames, и всем пока. Увидимся совсем скоро.